Це була вона, ось оця миєчка акумуляторна, дуже з гарною якістю. Це не, не порівнять з тими, що в інтернеті куча крутять. Тобто, ну, таких у нас немає, оцих там по п'ятсот, по тисячі, по півтори. На жаль, оцього всякі змітки, які тиску немає, акумулятори дохлі, в общем, щоточні двигуни, то в нас такого нема. А якщо дійсно цікаво, щоб воно було акумуляторне, але приносило задоволення, то ось оця миєчка йде ось в такому кейсі. Все компактно, гарненько. Шланг високої якості, насадка на, на шість режимів переключення. Відеотестів у нас дуже багато на каналі. Ось такий фільтрок із клапаном обратним, щоб водичка не уходила, бо на дешевих багато і цього навіть немає. Ну, бистросъём, само собою, пінник з регулюванням. Два акумулятора трьохамперних, що в принципі як для вас, ви ж пилочку взяли, то в принципі буде як бонус, якщо надумаєте візьмете, ну тут трьохамперні, але все ж таки у вас буде вже чотири акумулятора, бо ви взяли таку пилочку з двома четвірочками і ще буде дві троєчки, що якби для мийки то достатньо і цих, що є, бо одного вистачає для легкового автомобіля на три-чотири мийки, а для пилочки це буде як на ура, що буде у вас вже чотири акумулятора. Так, і ще детальніше по мийки пробіжимось, бо вона ж не просто, щоб безщітковий двигун, прорезинена ручка, все якісно і гарно зроблено. А тут ще є ось така кнопочка, яка переключає режими. Так, виключено, не працює. Так, перший режим по тиску, другий потужніший і третій, в залежності, що треба мить. Ну і коли трошки почекати, оп, показує в відсотках, скільки заряду акумулятор. Тому, якщо цікаво, три тисячі п'ятсот і літр активної піни преміум фіолетової в подарунок.